Закордонний українець сидить і чує, читає, дивиться. Чи виникає у нього мотивація йти, записуватися в лави до українського легіону, до інших підрозділів Збройних сил України? Коли він бачить, що наказу про відведення не було вчасно отримано, радіозв'язок знищений, флангові удари Російської Федерації надзвичайно ефективні, багато командирів на низькій середній ланці бояться віддавати накази. Є питання до навчання військовослужбовців. Це ж не секрет, коли українські командири різних батальйонів казали, ні в якому разі не присилайте нам мобілізованих нових. Навіть після того, як вони пройшли учебку. Не присилайте. Чому? Тому що вони не здатні виконувати накази. Вони не вміють, вони не знають ні тактичної медицини. Вони не розуміють, як тримати, коли, працювати з кулеметами. Вони не знають, як працює артилерія. Ну, це така наївна, знаєте, думка про те, що за два навіть місяці можна навчити справжнього бойця, бійця, який там буде ефективно виконувати поставлені завдання, це дуже-дуже-дуже притягнута за вуха реальність. Тому звідси ми і маємо відсутність ентузіазму закордонних українців підтримати оборону.